Привіт!
Дай Боже.
З вами Що Там YouTube, і сьогодні ми будемо розбирати три канали нашого учасника нашого секретного телеграм-каналу.
Поїхали.
Поїхали. Мені взагалі дуже це питання подобається. Це, як то кажуть, о наболевшем.
Давай.
Псячою мовою. Пише нам Денис, кидає нам канал перший, у нас там медитації. Канал з музикою для медитації, природою, будами і так далі. Відео публікував спочатку кожного дня, потім через день, подивився Сема Джонса, який сказав, що це хайпова ніша, і почав вести його кожен день. О, отут ми починаємо нашу полеміку.
<clears throat> Давай. Так, давайте почнемо з того, що Сем Джонс дає вам ніші, які, не знаю, ви хочете почути, що можна малювати чайнички, можна малювати там, не знаю, щось дуже легке, що можна робити дуже легку медитацію. Вот сюда зашел, отсюда скачал, вот влепил, отрендерил, забросил. Все. Мільйони просмотрів.
Флекс.
Супер, ну це так, на жаль, вже не працює і давно вже так не працює, але типа людям хочеться чути, що це все буде швидко, круто, дорого, багато.
Пише Денис, за 260 відео, 260 відео людина опублікувала на канал, набрав 17 підписників, з яких є ще мої інші аккаунти.
Жесть. Я пропоную його якраз. Я пропоную Дениса взяти до нас на роботу воркером по тій темі, що ми говорили. Бо якщо чувак зробив 260 відео, він точно не зільється, розумієш?
Денис, ця пропозиція активна, тим паче, коли ти є в секретному телеграмі.
Так.
Відкриваємо цей перший канал, давайте дивимось на нього і розказуємо, чому це не працює. Best Relaxation Meditation. 4 дні тому людина далі публікує відео.
Його точно треба брати.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, дивіться, тут просто весь канал залитий, все супер. Дивіться, я не буду аналізувати ці ролики, ну, типу, відкривати їх, дивитись, там все понятно. Грає музика і якась картинка там чи відео. Ну, давайте відкрию. Картинка. Окей. Вроді картинка, да, картинка. Все, я віщаю. Чи я пробував робити такий контент? Раніше пробував. Особливо, коли воно було на піку, це ще могло збирати перегляди, розумієте?
10 годин горить костер.
Але після того всього, як заполонився інтернет цим контентом, його стало дуже багато. Але основна причина, чому воно не набирає, чому з цим майже неможливо стартанути. Подивіться, який найважливіший інструмент для просування ваших відео? Один з найважливіших. Кінечні заставки. Як тільки якесь відео на вашому каналі почне летіти на хороші перегляди, Люди по кінечних заставках мають ходити далі по вашому каналу або по запропонованому збоку. Але, на жаль, коли я відкриваю оце, я отут збоку вже не буду переходити на інші канали. Я просто це включу і піду спати. І воно 2 години буде грати.
Це в кращому випадку, що ти включиш цей канал, але не мільйон інших.
Так, і ще одна проблема. Ваш канал не висвічується. Переважно всі канали починають збирати свій перший трафік. Чому? Бо люди дивляться популярні канали, і ваше відео десь тут збоку підбилося, хопа, на нього нажали, ви його дивитеся. Але якщо людина дивиться популярний канал з популярною медитацією, от як зараз, блін, ну вона просто не буде далі нажимати. Вони раз включили, ідуть спати. Все. Тому цей контент, він просто там механіка глядача не працює. Він просто включив і вийшов.
Да.
Розумієте? А суть кожної ніші, класної, суть клікбейту заключається в тому, що є контент, який людина подивилася і хоче дивитись наступний. А цей контент так не дивляться.
Жорстко, ноль, ноль переглядів, ноль переглядів, ноль переглядів.
Ноль переглядів. І, Денис, будь ласка, зупинись тратити цей час на ці канали, воно просто не працює. Забудь про це. Давай йдемо далі. Я думаю, ви зрозуміли, чому медитації, вогні 10 годин це просто не працює. Я ще на кінець просто так зроблю, я включу відео і популярні. 379. Денис, будь ласка, будь ласка, напиши нам, ми з тобою щось придумаємо.
Нам шкода тебе.
Бо це прям респект, що стільки, і це 3 канали.
Там.
Йдемо далі. Другий канал, йому майже півроку. Схожий на канал, але середньовічною музикою. Публікував відео через день.
О.
На ньому 9 підписників.
Ну, почнемо з того, що середньовічну музику я люблю. Я дуже часто собі включаю під час роботи там музика з таверні, типа середньовічна музика.
Я теж люблю. Це цікаво, але є знову ж таки саме нюанс. У тебе відоси по годині. Це то саме, що тільки що ми говорили про медитацію. Ну просто та сама історія. Людина по рекомендаціях, по запропонованих з популярних каналів не перейде на твій канал. Навіть якщо ти правильно всі теги оформив, зробив правильну навігацію, зробив клікбейтну прев'юшку. Ну просто люди не тикають збоку на такому контенті. І все, це от на хлопський розум. І канал класний, прев'юшки, мабуть, теж прикольні. Ну, музика така довга. Я, до речі, навіть не знаю, де ти її брав. Я надіюсь, вона без авторських прав. <laughs> Я дуже на це надіюсь.
О, тут є середньовічна таверна.
Круто. Кому подобається. Але якби ти загуглив середньовічна музика, чи знайшов би ти канал Дениса?
На жаль, ні.
Ніколи. А чи якщо би ти нажав на популярну музику, ти би тикав по рекомендованих? А якщо би й тикнув, то один раз.
Тим більше.
І до каналу Дениса ти би точно не дійшов, або до любих інших молодих каналів. Тепер йдемо далі. Ви зрозуміли проблему від каналів з музикою ще й на годину часу.
Я б, до речі, тобі порадив би, якщо ти любиш середньовічну музику, так як і я, я б тобі порадив би грати в гру якусь, наприклад, ну, наприклад, Відьмак, або, наприклад, Рим Total War, Attila Total War.
Відьмак.
І підставляти ту музику під якісь поєдинки, якісь, де сходяться армії.
Більш того, навіть якщо от з цією музикою зробити такі самі канали, але короткі, більше шансів.
Більше шансів.
Але давай ми розглянемо твій третій канал, який, ну, насправді цікавий. Пишемо, читаємо, що ти про нього пишеш. Поки найбільший вдалий, йому 2,5 місяців. Канал по BeamNG Drive, на ньому 370 підписників, там 3001 перегляд, відео кожні 3 дні публікуєш, все йшло добре, відео 20к переглядів, 10к, але останні 2 тижні статистика впала. Тепер за тиждень 50-200 переглядів на відео. Підкажіть, будь ласка, чому впали перегляди і що робити, щоб підняти їх далі? Трансляція хайпових відео є курси, курс купив, молодець, хто не купив курс, вам дуже важко взагалі вникати буде вообще все, тому бажано купіть. Йдемо на твій канал. Дивись, ніша крута, насправді. Ми зробимо окремий такий детальний туторіал, як цю нішу можна класно запускати, тобі так в двох словах розкажемо. У мене є канали по BeamNG Drive. Вони зараз переживають не найкращий період, але вони до сих пір активні. Чому? Тому що BeamNG Drive – це гра-симулятор з дуже крутим редактором. І ти можеш такі штуки там робити і адаптовувати їх під любу штуку. Це як кінопрограма, це як кінокомпанія в ігрі, розумієте? Дивимося твій канал.
Мені здається, в BeamNG Drive мало хто грає, всі її просто записують більшість.
Так, дивіться. Канал. Оформлення хороше, окей, то все супер. Популярні. Бац. Місяць тому 23 тисячі переглядів.
Ну, непогано.
Не перший канал, до речі, на якому хороші перегляди саме на відео дає BMW. Можливо, це збіг обставин, але я цю статистику останніми днями спостерігаю. Руслан, Елен Драйвер, привіт. В нього теж на BMW, типу, найкраща статистика.
Угу. Цікаво.
Дивись, я відкриваю цей відос, який набрав 20 тисяч переглядів.
Я теж відкрив. А сам прикол, що я зайшов не з підпискою, поняв, типу, не з преміум аккаунта. І тут є реклама машин. Дорога реклама машин, прикинь.
Круто, круто. Дивись, в чому суть цього контенту? В тебе ролик, в принципі, якісний. Хоча можна видозмінювати ідею. Наприклад, я бачу, тут є буларди, я бачу, тут є оці тренди і так далі. Сходи, машини проти сход, це взагалі імба. В чому суть? Я б на тому місці повторював би то, що вже в тебе разок стрельнуло. Якщо в тебе стрельнуло відео з оцим трендом і з такою прев'юшкою, роби таку саму. Вже роби 15 відосів з такою самою темою. Більше того, я завжди от кажу, Дуже добре, коли у вас є ігровий канал, дуже добре, коли, типу, ви знімаєте, воно залітає. В один момент, коли ви класно починаєте летіти, BeamNG Drive кажу, YouTube вам скаже, то не ваш контент. Де доказ, що то ви знімаєте? І в цей момент вам можуть відключити монетизацію. Є класний канал, я кидав тобі відео, де людина робила відеоапеляцію, але ти сказав, що ти сказав?
Так.
Що ця відеоапеляція не дуже. Хоча по ній було підключено. Це тема для іншого подкасту, залишайтеся з нами, ми розкажемо вам детальніше.
У нього теж було BeamNG Drive, по суті.
Та, і це крутий кейс для BeamNG драйверів, як можна, по-перше, класно видозмінити свій BeamNG Drive, а по-друге, персоналізувати.
Угу.
Тому що цьому популярному BeamNG драйверу якраз забрали монетизацію через те, що він, ну, не було його лиця в кадрі. Тепер кожне його відео з кружечком. І я тобі теж рекомендую вставити тут кружечок. Більше того, BeamNG Drive можна видозмінити капець як. Наприклад, ти береш, якщо ти живеш там в Україні чи в Європі, ти маєш можливість взяти телефон і підійти до любої машини. Наприклад, Volkswagen Passat. Ти підходиш до Volkswagen Passat, знімаєш справжнє відео. Hello, welcome to my channel. Here is Volkswagen Passat.
На фоні Passat того ж червоного.
Говориш якісь там штуки. І зараз ми зробимо тест-драйв комп'ютерній симуляції. Не тест-драйв, а креш-тест комп'ютерній симуляції. Cut, і ти вже тим самим Passatом їдеш в BeamNG Drive і розбиваєш собі відбійники. Як от просто канал з креш-тестами реальних машин і на початку справжня зйомка справжньої машини. Навіть на парковку можна виходити і знімати таку двіжуху. Тобто це досить нова ідея. Ми таку двіжуху пробуємо запускати. Ти можеш запозичити цю ідею і попробувати. Але якщо говорити про швидкий варіант, що тобі робити з цим каналом, просто повторюю, що вже і так стрельнуло. Місяць тому, звичайно, але все одно. Просто повторюю. Все.
Так, все прикольно, да.
І, будь ласка, підпишись на 5-10 каналів по BeamNG Drive. І тільки вони новий відос роблять, в тебе є заготовка, зразу дропай. Зразу, а ще краще за годину до них дропай. Якщо ти знаєш, що він зараз публікує по графіку,
Так, є ж багато людей, які публікують іменно там 6 година.
бо ти знаєш, що зараз там BeamNG Nation, якщо він ще живий, публікує там в 13:00, значить ти в 12:00 публікуєш відео, а в 13:00 його перегляди після публікації летять, твій ролик вже десь поряд. Все, просто наслідуй, роби і напиши, будь ласка, нам, тому що ті зусилля, які ти приклав для медитацій, мені тебе так шкода. Де ти був раніше? Ну, можна ж було стільки всього зробити з цими 280 відосами, так ще й по годинах вони зроблені.
Та це капець. Я взагалі не знаю, скільки він їх рендерив.
Чувак, респект тобі, твій вообще оцей шлях цікавий, я думаю, що він має винагородитись дуже скоро. А BeamNG Drive прикольна штука. Можемо навіть щось придумати в майбутньому. Ну, типу, зробити прикольні штуки, бо в мене є ще ідеї з дозйомками. Знімаєте реальне життя, комбінуєте з BeamNG Drive. Бомба.
Прикольно.
Особливо шорти класно полетять. Все.
Доб'ю, прямо насиплю на кінець. BeamNG Drive і Shorts у 23-му році можуть дуже класно заробляти. Так що оце прям імба.
Да.
Створи новий собі канал з шортсами.
І вали туди шорти з BeamNG.
Але є четверте питання. Скільки часу місяців потрібно вантажити відео щодня, щоб зрозуміти, заходить ніша чи ні? Також, наприклад, 3 місяці відео виставляти набралося показників на монетизацію, чи варто продовжувати чи ні. Також в курсі ви казали, що перший місяць відео потрібно публікувати кожен день, а другий, третій місяць також треба. З BeamNG Drive ти можеш публікувати, блін, хоч 8 відео в день, і так буде краще. Чим більше, тим краще. Головне, тримай графік. Якщо була одна тематика відео не зайшла, чи варто починати на цьому каналі іншу тематику? Дивись, якщо в тебе на каналі є 3001 перегляд, як з BeamNG Drive, ти хочеш його замінити, можна. Але якщо в тебе є 17 підписників, видали той канал або просто хай лежить, запускай новий.
Ну, або видали все з нього, можливо.
Можна, але там 17 підписників.
Ну, я не знаю, типу, знаєш, нові ж канали створювати треба новий номер телефону. Оце, типу, ніби.
До речі, я знаю, як створити новий канал без нового номера телефону.
Пам-пам. А чого мені не кажеш?
Дивись, в Gmail ти можеш створити.
А, то вже потім його підв'язуєш під це.
Та все, не проблема.
Все, я поняв.
Ще одна тема для секретного підкасту. Все. Наскільки важлива аватарка, шапка та назва каналу? Не парся.
Мінімальна, яка є, прикольно, на неї ніхто не заходить.
Все, в тебе все нормально з тим. Все люкс.
Так.
Були колись канали, де над цим треба було морочитись, а зараз, в принципі, от в Владоса є канал мільйонний,
І там взагалі щось.
а там просто, блін, пікселі розтягнуті, корова, знаєте, як з того мема, тільки єдно в корові мам.
Та там корови нема, кстати.
Ви все зрозуміли.
Там.
Все, 15 хвилин подкаст.
Так.
BeamNG Drive класна штука. Її треба видозмінити і зробити з неї шорти.
Працюй далі, ну, типу, ти реально маєш дойти до фініша, все.
Та в тебе є потенціал, дружище, давай. Peace. І менше слухайте оцих людей, які чайнички малюють, і кажуть, що все просто. Просто не буває.